Успіння Пресвятої Богородиці. Всім єством своїм пречиста Діва прагнула неба. Чим ближче підходила вона до жаданого переходу в інші світи, тим більш зосередженою ставала її завжди мовчазна і заглиблена в себе душа. Молитва слугувала Богоматері засобом постійного спілкування з Сином, і все життя її сповнене було невпинної молитви. Дні і ночі проводила вона, молячись у винограднику Гефсиманському. Одного разу, коли Богоматір молилася, явився перед нею з лицем, що сяє радістю, архангел Гавриїл. Він був служителем Діви з самого дитинства, годувальником її у святая святих, благовісником втілення через неї Бога і в усі дні життя її невідступним її хранителем. Архангел приніс їй від Господа радісну звістку про скоре її преставлення, яке, як він сказав, мало статися через три дні. Архангел сказав пречистій Діві, щоб вона не бентежилася принесеною їм звісткою, але прийняла її з радістю, тому що вона переходить до безсмертного життя, щоби вічно предстояти безсмертному Царю слави. Він говорив: «Тебе чекає Син твій, Бог наш, з архангелами та ангелами, з херувимами та серафимами, з усіма небесними духами та душами праведних. І візьме він тебе, мати свою, до небесного царства, щоб жила ти й царювала з ним нескінченні віки». На знак цього благовістуючий архангел подав Пресвятій Діві райську гілку фінікового дерева, що сяяла світлом небесної благодаті. У благовісті ангела зійшла у її серце велика радість. Вона вклонилася до землі і всією повнотою сил своїх подякувала Творцеві своєму, кажучи: «Не була я гідна, владико, прийняти тебе в утробу мою, якби не ти сам помилував рабу свою. Але я зберегла скарб, який ти довірив мені, і молюся тобі, царю слави, щоб мені не зашкодила гієна вогняна. Небеса і ангели завжди тремтять перед тобою. Як же не тремтіти перед тобою людині, створеній з землі і не маючи у собі нічого доброго, крім того, що вона отримала від невимовної благості твоєї.
Ти є Господь і Бог, завжди благословений навіки. Пречиста Діва бажала бачити при своїм преставленні святих апостолів, що розійшлися з проповіддю світом, і не бачити в годину виходу свого князя темряви. Вона благала Сина свого та Господа про те, щоб він сам прийшов з небес зі святими своїми ангелами і прийняв її святу душу до своїх божественних рук, як обіцяв їй це раніше. Пречиста Діва почала готуватися до відходу. Насамперед вона розповіла про те, що сталося усиновленому їй Іоанну, і показала йому даровану архангелом світлоносну гілку, заповідавши при цьому, щоб він ніс цю гілку перед її похоронним одром. Потім вона оголосила про свій скорий відхід іншим людям, які жили з нею і слугували їй. Вона наказала прикрасити одри, палату, окадити все кадилами, розставити і запалити багато свічок і приготувати все потрібне для поховання. Іоанн відправив посланців до святого Якова, брата Господнього, першого єрусалимського єпископа, і до всіх родичів і близьких Божої Матері, сповіщаючи про наближення її преставлення. Зі святим Яковом зійшлися до Богоматері з усіх сторін усі родичі її. Всі, хто зібрався до Пречистої Діви, плакали і молили милосердну владичицю, як спільну всім мати, не залишати їх у сирітстві. Не плачте, казала їм Богоматір, але й радійте про мій відхід. Тепер, коли я стану ближче до Божого престолу і лицем до лиця бачитиму мого Бога і Сина, мені зручніше буде молитися за всіх і, розмовляючи з ним віч-навіч, умилостивляти його благостиню. Я не залишу вас у сирітстві, не тільки вас, а й увесь світ. Я відвідуватиму і охоронятиму вас, і допомагатиму стражденним. Вона розпорядилася, щоб дві її ризи, єдине її майно, були віддані двом бідним вдовицям, які слугували їй з любов'ю. Про всечесне тіло своє вона заповідала, щоб його поклали в Гефсиманському селищі, біля Єрусалиму, біля гори Оливної, де були поховані праведні батьки її та Йосип Обручник.
Раптом пролунав сильний шум, наче гуркіт грому, і безліч хмар оточило будинок. За наказом Божим ангели Господні раптово захопили святих апостолів з ліжок їх та принесли їх на хмарах до Єрусалиму та поставили перед дверима дому Пресвятої Богородиці. Побачивши один одного, вони й раділи, й дивувалися, чому Господь зібрав їх разом. До них вийшов апостол Іоанн Богослов і зі сльозами, вітаючи їх, оголосив їм про близький відхід Пресвятої Богородиці із земного життя. Апостоли тужили про майбутнє розлучення з Пресвятою Дівою Марією. Увійшовши в дім, вони побачили Богоматір на одрі, сповнену духовної радості. Вони привітались. Благословенна ти від Господа, що створив небо й землю. І сказала їм Пречиста: Мир вам, браття, обрані Господом. Потім вона почала розпитувати їх, як вони прийшли до Єрусалиму. Вони розповіли, як захопила кожного з них Божа сила та на хмарах принесла до Єрусалиму. Пречиста Діва прославила Бога за те, що Він почув її молитву і виконав бажання її серця. Вона сказала їм: Господь приніс вас сюди на втіху душі моїй, яка має розлучитися від тіла. Я маю віддати природний борг смерті, бо вже настав час, визначений мені від Творця мого. Апостоли в скорботі відповідали їй: Поки ти, владичице, перебувала у світі, ми втішалися, ніби бачачи в тобі самого Господа та Учителя нашого. Тепер же, як перенесемо жаль і скорботу серця нашого, позбавляючись Твого перебування з нами? Але оскільки ти, звільненням того, хто народився від тебе, Христа Бога, переходиш у вищий світ, то ми радіємо виконанню над тобою цього Божого промислу. Сумуємо ж про наше сирітство, що більше не побачимо тут тебе, матір і утішительку нашу. Не плачте, друзі та учні Христові, відповідала їм Богоматір, і вашим наріканням не розчиняйте моєї радості, але радійте зі мною, що я відходжу до Сина та Бога мого. Ви ж тіло моє в тому самому вигляді, як я приготувала його, віднесіть у Гефсиманію і віддайте звичайним похованням, а потім повертайтеся до справи вашої проповіді.
Мене ж, якщо буде на те воля Божа, ви зможете побачити після смерті моєї. Настав п'ятнадцятий день серпня. Наблизилася та очікувана благословенна година, в яку мало відбутися преставлення Пресвятої Богородиці. Було багато свічок, і апостоли творили славослів'я. Пренепорочна Діва лежала на прикрашеному одрі, готуючись до блаженного відходу, чекаючи пришестя до себе самого бажаного Сина та Господа свого. І ось раптово світло божественної, несповіданої слави наповнило палату і померкли вогні свічок. Стеля палати, здавалося, розкрилася, і з неба сходила слава Господня. І ось Цар слави Христос з безліччю архангелів і ангелів, з усіма небесними силами і з праведними душами святих праотців і пророків, що колись провіщали про Пресвяту Діву, наближався до своєї пречистої Матері. Вона ж, бачачи сходження Сина свого, з радістю взивала словами колись оспіваної неї пісні: «Величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї». І піднялася вона від одра, ніби прагнучи назустріч до нього, і вклонилася Господу своєму. Він же, наближившись до неї, дивився на неї поглядом любові та благоговіння, промовляючи: «Прийди, рідна моя, прийди, голубка моя, увійди до обителі життя вічного». Поклоняючись йому, Марія сказала: «Благословенне ім'я слави Твоєї, Господи Боже мій, Той, хто благоволив обрати мене смиренну рабу Твою, щоб послужити таїнству Твоєму. Пом'яни мене, Царю слави, у царстві Твоїм. Ти знаєш, що я всім серцем моїм полюбила Тебе і зберегла довірений мені Тобою скарб. Тепер же прийми у мирі дух мій і охорони мене від духу темряви, щоб не зазнати мені сатанинського нападу». Господь же, втішаючи її солодкими словами, мовляв не боятися сатанинської сили, яка вже подолана її ногами, і з любов'ю закликав її сміливо перейти від землі до неба. Вона радісно відповіла: «Готове серце моє, Боже, готове, хай буде мені за словом Твоїм».
В солодкій любові до Сина і невимовній радості вона віддала свою пречисту душу в руки Сина свого без усякого тілесного страждання, ніби заснула тихим благодатним сном. І почувся тоді радісний солодкий ангельський спів: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах». Так урочисто у супроводі всіх небесних чинів на руках Господа душа Марії тихо піднеслася в небесні оселі. Апостоли, що спромоглися бачити це дивне видовище, проводили Богоматір зворушеними поглядами, як колись проводжали поглядами Господа, що підносився на небо з гори Оливної. І довго стояли вони сповнені священного трепету та радості, наче забувшись. Потім, прийшовши до тями, вони вклонилися Господові, що в такій славі підніс душу матері своєї на небо, обступили одр зі сльозами і побачили, що пресвяте обличчя Марії сяє, як сонце. Від пречистої плоті її виходили пахощі, прекрасніші за всі земні аромати, які описати не може мова людська. Всі вони цілували це пречисте тіло зі страхом і благоговінням, віддаючи йому почесті, і освячувалися від дотику до нього, відчуваючи в серцях своїх велику духовну радість, що походила від благодаті Пречистої Богородиці. Тут почали подаватися зцілення хворим. У сліпих відкривався зір, глухі чули, кульгаві отримували вільний рух, нечисті духи залишали людей, і всілякі хвороби лікувалися відразу від одного дотику до одра покійної Матері Божої. Серед таких обставин розпочалася хода до поховання святого тіла Марії. Іоанн Богослов ніс перед одром світлоносну райську гілку, а решта зі свічками та кадилами йшли навколо та співали. З такою славою переносилося тіло Пречистої Діви від Сіону, що прийняло Бога, через Єрусалим до селища Гефсиманського.
Над одром і над проводжаючими утворилося хмарне коло, подібне до вінця, широке, світле і осяяне надзвичайним сяйвом. І чути було на хмарах дивовижно солодкий ангельський спів, що наповнював повітря, і спів цей ширився довкола, що всі його чули. Це хмарне вінцеподібне коло з ангельським співом йшло повітрям, рухаючись вслід за тілом Богоматері. Народ Єрусалимський, що складався з невіруючих юдеїв, почувши дивний спів і бачачи урочисту ходу з тілом Марії, виходив із будинків і йшов за ходою за місто, дивуючись такій великій славі та честі, яку віддають тілу Матері Ісуса. Архієреї та книжники, дізнавшись про це і наповнившись заздрощами та гнівом, послали слуг воїнів і підняли багатьох з народу, щоб ті, напавши зі зброєю, розігнали людей, які проводили тіло Марії, побили учнів Ісусових, а саме тіло Богоматері віддали вогню. Коли люди, що зважилися на таке злодіяння, озброївшись як на битву, кинулися на ходу, раптово хмарне коло, що йшло повітрям, схилилося до землі, оточило й огородило, як стіною, собор святих апостолів і всіх, хто був із ними, так що тільки лунали їхні пісні, а самих їх за хмарою не було видно. Святі апостоли дійшли нарешті з усією безліччю вірних до Гефсиманії, поклали тіло в гробницю і привалили до печери важкий камінь. Та прикуті любов'ю до Богоматері не могли відступити від гробу і три дні залишалися там, співаючи день і ніч при гробі Пречистої Діви псалмоспіви. І протягом усього цього часу чути було в повітрі солодкий спів небесних воїнств, які співали і вихваляли Бога і ублажали Богоматір. Божим промислом один із святих апостолів, а саме Фома, не був на похованні тіла Пресвятої Богородиці і прибув до Гефсиманії лише третього дня. Багато журився він і тужив, що не удостоївся отримати від Богоматері останнє благословення і не сподобився бачити божественну славу і дивовижні Божі чудеса, явлені при її успінні і перенесенні її тіла. Апостоли, пожалівши його, порадили відкрити гробницю, щоб він, принаймні, міг побачити пречисте тіло Богородиці, вклонитися йому і, поцілувавши його своїми вустами, прийняти втіху в горі і смутку.
Коли ж вони відвалили камінь і відкрили гробницю, то жахнулися. Вона була порожня, в ній не було тіла Богоматері, лежали лише пелени, що покривали його, від яких виходили пахощі. Здивовано стояли апостоли і зі сльозами, цілуючи плащаницю, що залишилася у гробниці, молилися Господу, щоб Він відкрив їм долю пречистого тіла. Надвечір вони сіли, щоб зміцнити себе їжею. Звичай апостольської трапези був такий. Вони залишали порожнє місце на чолі столу і клали шматок хліба на частину та честь Христову. Вставши після трапези, дякуючи, вони брали цей шматок хліба, званий нареченою Господньою частиною, і підносили його, прославляючи велике ім'я Пресвятої Трійці. Завершували цей обряд вони молитвою: «Господи Ісусе Христе, допомагай нам!» І потім їли цей хліб як дар благословенний. Так святі апостоли робили не лише тоді, коли бували разом, а й на самоті. Цього ж вечора у Гефсиманії, коли після закінчення трапези вони встали і почали за звичаєм підносити частину хліба, відкладену на честь Господа, і славити Пресвяту Трійцю, то раптово почули згори звуки ангельського співу. Спрямувавши вгору свої очі, вони побачили на повітрі пречисту Діву, Мати Бога нашого, живою, оточеною безліччю ангелів, сяючою невимовною славою. І сказала вона їм: «Радуйтеся, я з вами в усі дні». Вони ж, сповнені радості, вигукнули натомість: «Господи Ісусе Христе, допомагай нам! Пресвята Богородице, допомагай нам!» Після цього чудового явлення святі апостоли переконалися самі і запевнили у тому Святу Церкву, що Господь Ісус Христос, виконуючи закон, даний ним, щоб діти шанували батьків своїх, сам вшанував Пресвяту Матір свою. І як сам Він у третій день преславно воскрес і потім вознісся на небо з пречистою плоттю, так і мати свою воскресив третього дня і підніс до себе на небеса. Про це пророкував ще натхнений Давид, говорячи: «Воскресни, Господи, Ти і кивот святині Твоєї».